Мене питають, а що ви винесли хворі помідори? А я кажу, що це не хворі, це такі помідори, які є на вроду, такі, бачите, з такими прожилками, з такими рисочками на смак. Дуже цікаві, ну, незвичайний смак, але, бачите, їх дуже багато, що гілочка вже суха, але помідори тримаються.
Це лише один із видів томатів, які подружжя Ігора Чаплінського та Олени Петляр вирощують на своїй присадибній ділянці у селі Велика Березовиця. Вирощуванням помідорів вони займаються з 2014 року. За цей час перепробували сотні сортів цих сезонних овочів. За словами подружжя, тільки за останній рік вони придбали 80 нових невибагливих сортів, які гарно прижилися на нашій землі.
Переважна кількість сортів у нас йдуть за кордону. Америка, Канада, відповідно, ми маємо побачити, як вони себе показують на нашій землі.
А і як вони показують, які вже прижилися?
Які прижилися, ми їх залишаємо і з них збираємо насіння. А те, що нам, як то кажуть, показалося негарним, некондиційним, хворіє, вже на початку сезону починає хворіти, ми їх просто видаляємо з свого городу і насіння не збираємо.
Ми звикли, що помідори обов'язково повинні бути червоними чи рідше жовтими. Та подружжя вже давно розвіяло цей міф. У них на ділянці ростуть сині помідори. Кажуть, що такого відтінку їм надає натуральний рослинний пігмент антоціан.
І говорять, що крім того, що коли їх їсиш, вони покращують імунітет, покращують зір, понижують цукор, ідуть українською віагрою. Ну, властивостей в цих чорних помідорів є дуже багато.
А як вони, то вони чорні помідори називаються, це?
Вони
Помідори з антоціаном. Антоціан – це ця речовина, яка зафарбовує.
їх називають взагалі-то синіми умовно. Вони сині, як баклажани, поки ростуть.
Бачите, це є зелений помідор. Він виглядає зараз як баклажан. Мене іноді тут покупці питають, а це баклажанчики?
Помідори подружжя консервує, квасить, солить та в'ялить, а також навіть з екзотичних видів роблять сік. Пані Олена розповідає, що є такі види помідорів, що якщо їсти їх із заплющеними очима, то ви навіть не здогадаєтеся, що їсте томат. Наша Галина Мацайків таких експериментів не проводила, зате підготувала для вас випуск програми «Сільський календар». Тому вже цієї неділі, 2 жовтня о 14:20, дивіться більше про види помідорів, які вирощує подружжя з Великої Березовиці.